Добрий день! Мене звати Наталія Бурейко. Я студентка групи П З П І двадцять два вісім. Тема моєї доповіді – методи рефакторингу коду програмного забезпечення. Пропоную розглянути зміст доповіді. Спочатку ми ознайомимося з поняттям рефакторингу. Надалі ми розглянемо три методи рефакторингу, а саме Remove Control Flag, Encapsulate Field та Replace Nested Conditional with Guard Clauses. Надалі ми розглянемо популярні інструменти для рефакторингу та підіб'ємо підсумки. В самому кінці ми коротко глянемо на джерела, які я використовувала для підготовки. Отже, перейдемо до змісту презентації, а саме рефакторинг. Рефакторинг – це зміна у внутрішній структурі програмного забезпечення з метою полегшити розуміння його роботи, спростити модифікацію без зміни зовнішньої поведінки самої системи. Мета рефакторингу – спростити розуміння та модифікацію програмного забезпечення. Навіщо робити рефакторинг? Я виділила чотири, на мій погляд, найголовніші причини, а саме покращення композиції, полегшення розуміння, знаходження помилок та пришвидшення процесу написання. Отже, перейдемо до першого методу рефакторингу під назвою Remove Control Flag. Суть методу полягає в зміні змінної, яка діє як керуючий прапорець для серії логічних виразів, на break або return. Розглянемо приклад коду. Тут є керуючий прапорець found. Так, далі йде в нас цикл for each, є е, зовнішній if та вкладені три if. І в останньому if ми просто перевіряємо саме found. Так, ніяких інших умов немає. В чому проблеми цього коду? Е, використання змінної флагу found призводить до деякої складності в розумінні коду і збільшує ймовірність помилок, оскільки зміна значення флага всередині циклу призводить до умовних перевірок, і це утруднює підтримку коду. Ну і крім цього, звісно, ускладнюється і тестування. Тепер давайте застосуємо метод рефакторингу Remove Control Flag та розглянемо вже відредагований код. Отже, дивимося, тепер в нас немає found, і в нас лише два вкладених if.
Отже, тепер код не використовує флагів, що робить логіку більш зрозумілою. Одразу видно, що метод повертає результат при знаходженні події, яка відповідає умовам, і не потрібно використовувати додаткові перевірки, наприклад, як третій if на минулому слайді. Логіка методу стала лінійною, без необхідності вести додаткові перевірки флагів, і код загалом став більш компактним і менш заплутаним. Тепер маємо менше дублювання. Раніше ми мали кілька блоків коду, що перевіряють умови, а тепер просто використовуємо return для виходу з методу при знаходженні підозрілих подій. І також тестування стає легшим, оскільки стало менше умов і більше чітких результатів. Ще раз для порівняння повернемось на минулий слайд. Тут в if ми не повертали результат, ми записували стрічку в змінну found. А в відредагованому коді ми просто повертаємо цю стрічку. Нам не потрібно її зберігати в додатковій змінній. Тобто ця зміна found була просто зайва. З цим методом ми розібрались і тепер можемо перейти до другого. Encapsulate Field. Суть методу полягає в зміні публічного поля на приватне і наданні аксесорів. Розглянемо на прикладі. У нас є клас Event, і в нас є чотири поля Name, Date, Duration та Location. Всі вони публічні. А в чому проблема? Публічні поля а, загалом порушують принцип енкапсуляції. Використовуючи публічне поле, ми дозволяємо зовнішнім об'єктам напряму змінювати значення, що ускладнює контроль змін і послаблює модульність коду. А без енкапсуляції об'єкти можуть модифікувати або отримувати доступ до даних без відома об'єкта, що володіє цими даними. Коли до поля мають прямий доступ різні частини програми, важко відстежити, хто і коли його змінює. Це ускладнює процес налагодження, тестування та внесення змін. Якщо змінюється тип поля або логіка його підтримки, всі зовнішні залежності потрібно коригувати, що значно ускладнює підтримку. Крім цього, якщо в майбутньому з'явиться необхідність додати логіку валідації або додаткову підтримку даних перед їх використанням, це буде важко зробити без сетерів та гетерів. Наприклад, якщо необхідно обмежити значення поля або відстежити зміни, то доведеться переробляти інтерфейс доступу до даних.
Отже, тепер ми маємо повне право переробити цей код. Давайте розглянемо вже відредагований код. Дивимося. Тепер у нас є чотири поля, яке було, але всі приватні. І тут я е, демонструю лише е, два property, е, дві властивості, name та date, адже duration та location аналогічні. У нас є get та set і в name, і в date. І навіть в date більш цікавий випадок, але адже ми створюємо новий екземпляр dateTime. В чому покращення? Ну, код тепер краще читається, оскільки всі поля доступні тільки через гетери і сетери. Інкапсуляція робить інтерфейс класу більш зрозумілим і керованим. Внесення змін у гетери і сетери тепер може оброблятись в одному місці, що спрощує підтримку коду. Якщо потрібно буде змінити логіку зберігання або обробки даних, це можна буде зробити тут, у гетерах чи сетерах. Також інкапсуляція покращує модульність класу, дозволяючи вільно змінювати приватні дані без ризику неконтрольованих зовнішніх змін. І, в принципі, це всі найголовніші покращення, які ми маємо після застосування Encapsulate Field. Тепер пропоную перейти до останнього методу, який ми сьогодні розглянемо: Replace Nested Conditional with Guard Clauses. Суть. Коли метод має умовну поведінку, яка не дає чіткого уявлення про звичайний шлях виконання, треба використовувати захисні вирази для всіх особливих випадків, тобто використовувати команду return або викидувати виключення. Розглянемо код. У нас є else, потім if, в else у нас знову if, знову else і знову вкладений if. Виглядає м- складно, тож, е, як ми бачимо, вкладені умови значно обтяжують сприйняття основної логіки методу і роблять код менш інтуїтивно зрозумілим. Для кожного випадку використовується ланцюг умов, що знижує ефективність аналізу коду. Крім цього, при необхідності додавання нових умов або змін у логіці обробки валідації коду, будь-які зміни можуть ускладнити підтримку. Вкладені умови роблять код менш гнучким до змін, та і код є складним для масштабування та тестування.
Розглянемо код після рефакторингу, тобто після застосування методу Replace Nested Conditional with Guard Clauses. Як ми бачимо, тепер в нас нема вкладених if, та в нас нема взагалі else. Код виглядає значно легше, адже тепер кожен, так би мовити, незвичайний випадок перевіряється і повертається одразу. Це дає можливість уникнути глибоких вкладених умов, а потік виконання стає чітким і простим. Підтримуваність коду підвищилась, оскільки зміни можна внести в кожний окремий блок перевірки без необхідності переписувати чи змінювати решту методу. Перевірка кожної умови одразу дозволяє позбутися дублювання кодових частин і забезпечити чітке визначення результату. Головний потік виконання методу є очевидним, що спрощує розуміння та аналіз коду. І якщо в майбутньому потрібно буде додати нову перевірку або змінити поточну, це зробити буде набагато легше. Отже, структура значно оптимізована. Тепер пропоную розглянути популярні інструменти для рефакторингу. JetBrains IntelliJ IDEA, Visual Studio, Eclipse I D E. Одразу вибачаюся, якщо я щось прочитала неправильно. Для виконання даної практичної роботи я використовувала Visual Studio. Отже, тепер ми можемо сміло перейти до висновків. Ми ознайомились з поняттям рефакторингу, розглянули три методи рефакторингу: Remove Control Flag, Encapsulate Field та Replace Nested Conditional with Guard Clauses. Remove Control Flag допоміг замінити контрольний прапорець на Return, спростивши логіку коду, зменшивши кількість умов та полегшивши тестування. Encapsulate Field покращив інкапсуляцію, обмеживши доступ до полів через гетери і сетери. Це зробило код більш керованим і зручним для змін. Replace Nested Conditional with Guard Clauses прибрав вкладені умови, зробивши основний потік коду чіткішим і простішим для підтримки. Отже, завдяки рефакторингу код стає чистішим, зрозумілішим та легшим у тестуванні і підтримці. Я використовувала інформацію з книжки Refactoring: Improving the Design of Existing Code тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, як було рекомендовано в методичних вказівках. Та, крім цього, я використовувала ще м, два сайти. Короткий опис ем, сторінок цих сайтів ви можете бачити на екрані. Дякую за увагу!